Ананас.
Ананас – тропічний король. Привіт, гурмани! Сьогодні ми зануримося у світ соковитого та ароматного ананаса. Цей тропічний фрукт з колючою шкіркою та зеленою короною з листя виглядає екзотично. Ананас – це не один фрукт, а багато маленьких фруктів, що зрослися разом. Всередині ховається солодка м'якоть, яку ми так любимо. Цікаво, що ананаси ростуть не на деревах, як можна подумати. Вони ростуть на землі, на невисоких кущах. Ананаси люблять тепло та сонце. Їх вирощують у тропічних країнах, таких як Бразилія, Коста-Рика та Філіппіни. Вирощування ананаса – це справжнє мистецтво. Потрібно майже два роки, щоб плід дозрів під тропічним сонцем. Коли ананас достигає, його зрізають та відправляють до різних куточків світу. Ананас – це справжня знахідка для кулінарів. Його можна їсти свіжим, додавати у фруктові салати, готувати десерти та напої. Спробуйте приготувати смачний та корисний ананасовий сік. А ще ананас любить бути в компанії з іншими фруктами. Уявіть собі веселий фруктовий мікс. Ананас танцює разом із бананом, яблуком та апельсином. Ця компанія створює справжнє свято смаків. І ще один секрет. Із ананаса роблять щось схоже на морозиво, яке називається сорбет. Він такий легкий і прохолодний, що нагадує морозне сонечко. Ананас не лише для десерту. Ананас – це універсальний фрукт, який можна використовувати не лише у десертах. Він чудово поєднується з м'ясом, особливо зі свининою та куркою. Ви коли-небудь куштували піцу з ананасом? Це незвичне поєднання солодкого та солоного смаку не залишить вас байдужими. Ананас – справжній мандрівник. Він приїжджає до нас з далеких тропічних країн, щоб захопити своїм неповторним смаком. Ананаси збирають злегка недозрілими, щоб вони залишалися свіжими під час довгого шляху. Ось так ананас потрапляє до нас. Сонячний фрукт з далеких країн, що дарує нам смак тропіків. А що вам найбільше сподобалось у нашій розповіді? До нових зустрічей, друзі!